Добрий день, мене звати Ірина, я лікар-нефролог клініки професора Іванова. Ми з вами знаходимося в підвальному приміщенні нашої клініки. До початку встановлення даної апаратури нас турбувало в цьому приміщенні те, що тут дуже була висока вологість приміщення, вологість повітря, відсирівали ящики навіть ті, які зберігалися ліки тут. Тому у нас була така проблема. І ще нас дуже турбувало те, що тут встановлено система пожаротушіння, і в зв'язку з великою вологістю ці датчики, вони навіть покривалися іржою і переставали працювати. І нам потрібно було викликати, щоб налагодити далі цю систему. Навіть були такі випадки, що спрацьовувала пожежна сигналізація навіть вночі, в 2 часа ночі, і лікарям чи медперсоналу потрібно було срочно виїжджати і виключати цю сигналізацію. Після встановлення даної апаратури значно покращилася мікроклімат в підвалі, зменшилася вологість, більше не турбували такі проблеми з апаратурою по пожаротушінню. Ми дуже задоволені даною системою, всім рекомендуємо для встановлення.